Знаєте, що оці от таракани, які є в кожного з нас в голові, вони, якщо об'єднуються, то роблять великі проблеми в кожного з нас в голові. А уявіть собі, що є команда людей, є якась компанія, які виконують якісь функції, які працюють з проектами, які виконують якісь завдання. І вони між собою мають співпрацювати. І в кожного із цих людей є якісь таракани. Тоді ці таракани конфліктують з іншими членами команди, вони конфліктують із клієнтами, і тоді результативність роботи всієї команди, ну, просто погано, коротше, йде. І наскільки важливо розбирати оці от завали, оцих от тараканів, ідентифікувати їх і вчитись з ними дружити, обходити і взагалі не створювати. І тому критично важливо просто для будь-якого бізнесу, для будь-яких команд робити ревізію. Ревізію навіть психологічного стану учасників цієї команди, бо від цього стану залежить їх результативність і